Всім привіт! Давайте сьогодні намалюємо з вами бульдога. А, мені дуже вони подобаються, сподіваюсь, вам теж, і малювати їх не дуже складно. Спочатку намалюємо коло. Ну, таке трошки схоже е, з такими, як квадрат зі скруг, дуже скругленими е, кутами, як і не коло, і не квадрат. Це його така голова. Тепер посередині ми зробимо ось таку штуку. Ніс. Тепер намалюємо очі. Трошки ось так в нього буде окрасити. Ось тут такі, як брови. Тут ми намалюємо з вами вушка. І тепер тіло. Тіло в нього маленьке і товс-, таке товстеньке, начебто. Він такий, як бутузик. Ми це з вами і намалюємо. У нього невеличкі, але такі товстенькі лапки. Ось. Думаю, десь ось так у нас з вами буде. І тут буде йти в нього такий розкрас. Може, трошки ще ось сюди більше мені треба.
Ось так. О, мабуть, десь так. Тепер мені треба, одразу хочеться взяти а, такий руденький якийсь. Зараз підберемо ось такий десь колір. Ви можете обрати кольори, які вам подобаються. У мене він буде ось такий. Не весь. В нього будуть білі частинки. Тут в нього він теж буде такий, задні лапки теж. Ось тут він буде в мене такий. Тепер я візьму чорний фломастер або маркер, намалюю йому бровки, ніс. Ось так. Пишіть мені в коментарях, яких ще собачок ви б хотіли навчитись малювати. Я пошукаю, які варіанти я б хотіла теж зробити, щоб вони були дуже простими, щоб у вас у всіх виходило завжди їх намалювати. Але якщо у вас не виходить з першого разу, не треба ніколи засмучуватись. Це просто гра, ми з вами тренуємося, нам цікав сам процес. Можна завжди перемалювати, взяти інший аркуш. Ніколи не нервуйте, якщо щось не виходить.
Бо це творчий процес, і тільки ви, як художник, знаєте, як має бути. Ніхто вам не скаже, що о, це невірно. Ви художник, ви так бачите, це ваше бачення. У вас така собачка може бути, вона не обов'язково має бути супер схожа там на ту, що я малюю, або ще щось. Я завжди чекаю, а вже ж, на ваші малюнки, надсилайте мені їх в мій інстаграм, під кожним відео є там перехід посилання. Я їх виставляю в сторіс, а в кінці кожного місяця роблю допис про художників місяця. Тому, будь ласка, фотографуйте зі своєю роботою та надсилайте мені. І пишіть в коментарях ваші побажання до уроків. А також є там ще в нас а, на YouTube таке як товариство, де ми ділимося ідеями, я там якісь опитування роблю. Тому заходьте, читайте, малюйте та ставайте ще більш кращою версією самих себе. Ви всі дуже круті художники вже, але з кожним малюнком ви стаєте все краще. Ось такий в мене вийшов песик. Сподіваюся, що вам теж подобається таке малювання. Ви можете додати тут якусь травичку, він може сидіти у вас на якійсь травичці, або він якимось, може, на подушці, або на якійсь, на коробці він може сидіти, так? Або, може, він десь заліз на стіл і на столі сидить, і на столі ще якісь є об'єкти, які ви вже вмієте малювати. Якесь яблуко, чи якась чашечка, чи може він на дивані сидить, або він в машині. Придумуйте свої сценарії та малюйте. Можете додавати якісь квіти, може він якісь травинки тут ростуть, або якісь квіточки, ромашки. Вмикайте, вмикайте фантазію та робіть свої власні композиції. На сьогодні все. Дякую всім, хто доєднався. Ви круті художники. Па-па!